Майже 7 тисяч пакетів справжнього закарпатського бограча військовим на фронт. На Закарпатті майже півроку парафіяни Мукачівської греко-католицької єпархії щоденно готують бограч для військових. Ідея виникла у громаді блаженного Теодора Ромжі у селі Богдан на Рахівщині. Там отець Володимир Проданець разом із парафіянами із жовтня 2022-го щоденно готують до 70 літрів улюбленого смаколика закарпатців. Підтримали ініціативу «Бограч для військових» у парафії Успенського храму села Дубриничі, що на Ужгородщині. Із одного казанка тут виходить по 100-120 порцій, і наближаються вони до показника 4 тисячі пакетів загалом.
Біля 20 кілограм картоплі йде, цибулі йде скільки, мішочок? 4 кілограми м'яса, 10 кілограм, сала 2 кілограми і там різних спецій. Були отзиви наших воїнів із фронту, дуже хвалили. Це така їжа, яку можна підігріти навіть на тілі воїна, не треба розкладати вогонь. Він дуже смачний, калорійний, в одній порції пів кілограма смачного нашого бограчу з м'ясом і картоплею.
Щоденно у парафіяльному будинку в Дубриничах працює від 6 до 12 людей. Опісля ранкової молитви відправляються у окремі імпровізовані цехи. Нарізають м'ясо та сало, миють, чистять та шинкують овочі, а готують усе на подвір'ї у великих казанках.
Сало копчене, потім шкварки відбираємо, оставляємо все лише жир. На цьому жирі тушимо лук до золотистого кольору. Після цього додаємо м'ясо, спеції і тушимо м'ясо до такої степені, щоб воно вже було чи не доварено, але вже почти готове. Після цього додається перець і картопля. Не саме головне там які інгредієнти, то все. Головне, як він готується. Треба готувати його з душою, то перше. Треба його готувати з вірою в Бога, це друге. Ну і з вірою у наших Збройні сили, у наших переможців.
У середньому на приготування бограчу потрібно 3 години. Далі готовий суп заносять у приміщення, порційно зважують, розливають у спеціальні ретортні пакети і запаюють. А потім під великим тиском стерилізують в автоклаві упродовж 6 годин. На кожному пакеті зазначають дату виготовлення, фактичний термін зберігання до 24 місяців.
В автоклав поміщається там 110-120 пакунків, залежно скільки вийде нам порцій з одного казанка. То ніби бограч кожного дня одинаковий, але всі знаєте, що бограч одинаковий зварити два рази не можна.
Загалом реторт-пакети із закарпатським бограчем уже відправляли у Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, Кривий Ріг, Суми, Шостку, Великий Бурлук, Гуляйполе, Ізюм і на нульовій позиції в Авдіївку, Соледар та Бахмут. Саме для таких точок, де немає змоги підігріти в окропі на прямому вогні, до пакунку додають спеціальні безполум'яні розігрівачі.
Значить, на кожному пакеті інструкція, рівень води, що скільки треба налити води.
Опустити бограч, розпакувати пакетик, який в контакті з водою починає кипіти. Опускаємо його до води, лінія згибу, загнули і поставили. За 5-7 хвилин бограч буде гарячий.
Продуктами та коштами допомагають односельчани, волонтери, а також закордонні друзі. Зняли також короткий ролик на YouTube із усім процесом приготування. QR-код на нього розмістили на кожному пакеті зі стравою. А під цим відео розмістили реквізити, через які можна допомогти ініціативі.
Можна також зв'язатися за номером телефону або поштою, якщо у вас є, наприклад, ну, тому що є люди, які можуть жертвувати не тільки фінансово, а, наприклад, продукти. Якщо, наприклад, ви в якийсь великий магазин і хочете нам подарувати картоплю, не знаю, там рис для голубців або м'ясо, що теж, ну, тому що для бограча це м'ясна страва, для неї треба дуже багато м'яса. І от були люди, які нам взагалі свиню були давали цілу. От, і можна жертвувати не тільки грошима, а й продуктами.
У єпархії також готують у реторт-пакетах ще плов та голубці. На фронт готову продукцію відправляють поштою або через волонтерів. А відгуки із передової найкращі. Страви воїнам смакують, тому парафіяни переконують, готуватимуть смаколики аж до самої нашої перемоги.